Життя наше змінилося, дуже змінилося.
Пані Марія – жителька селища Димер на Київщині. Жінка у відчаї, вкотре приїхала до центру столиці на акцію підтримки полонених та зниклих безвісти. Ще на початку повномасштабної війни російські окупанти викрали її рідного брата.
На даний час мій брат, мій рідний брат, знаходиться в полоні, цивільний. До червня 23-го року ми знали, де він знаходиться. От після червня 23-го року в нас відомості немає, де він знаходиться.
Напередодні російського вторгнення у Димерській громаді не було ані військових, ані територіальної оборони. Щоб зупинити наступ на Київ, українські військові підірвали міст у Демидові. Громада опинилася з ворогом сам на сам. Понад місяць люди жили під російською окупацією і за цей час пережили всі жахіття війни.
23 лютого ввечері я приїхала додому з роботи, і 24 лютого я проснулася від того, начала п'ятого, що почула взриви, дуже сильні взриви.
Вже на другий день повномасштабного вторгнення селище було повністю окуповане. Більшість мешканців ховалися у підвалах. Виїжджати було смертельно небезпечно. Російські військові розстрілювали автомобілі з цивільними, окупанти викрадали людей, катували їх, а потім вивозили у невідомому напрямку. Серед зниклих опинився і брат пані Марії.
21 березня 2022 року війська РФ просто витягнули його з хати, з дому. Не було в нього ні оружия, ні форми, нічого. Просто зайшли і забрали.
Наразі відомо, що Росія незаконно утримує майже 100 бранців з Димерської громади. Їхні родини об'єдналися в групу «Наші найрідніші». Учасники кажуть, що Росія вважає їхніх рідних військовополоненими, а українська влада – цивільними, і вже понад 3 роки родичі практично нічого не знають про долю своїх близьких, але не втрачають надії та чекають на повернення рідних.
Після кожного обміну, оце як обміни проходять, син питає, а батька нема? Кажу, нема.
Скільки сину років?
15. Мовчання вбиває, хлопців катують, хлопці виходять дуже слабкі, хворі. Потрібна допомога. Без допомоги спільноти ми нічого не зробимо. У нас немає сили, ми безсилі просто.
Акції підтримки чи не єдиний спосіб боротьби для родин зниклих безвісти. Люди виходять на площі, щоб нагадати суспільству і державі, тисячі українців досі перебувають у російських катівнях. Такі акції вкрай важливі, наголошують правозахисники.
Я вважаю, що вони допомагають, я вважаю, що вони необхідні, оскільки нагадувати, що велика частина українців знаходиться в полоні, і військовополонених, і цивільних ув'язнених, в жахливих абсолютно умовах, необхідно, і треба це робити постійно. І ми ж не знаємо насправді, скільки людей померло в полоні від цих катувань. Точні цифри нам невідомі, але ми точно знаємо, що такі люди були.
Офіційної інформації про точну кількість зниклих безвісти за особливих обставин сьогодні не може назвати ніхто. За приблизними підрахунками, таких людей на сьогодні понад 80 тисяч.
Мені дуже, дуже шкода родини цих людей. Вони такі ж постраждалі, між іншим, як і їхні рідні. У кого батько, у кого чоловік, у кого син. І жити і знати, що твоя найрідніша людина є в такому жахливому стані, в постійному приниженні, при постійному побитті, це дуже важко. Я багато також з такими людьми зустрічаюся, і я завжди намагаюся якось подати їм надію, як можна покращити, і розповідаю всілякі окремі, так би мовити, способи, як можна передати інформацію. Є певні такі окремі способи.
Експерти Харківської правозахисної групи допомагають родинам розшукувати зниклих безвісти, з'ясовують, чи перебуває людина у місцях несвободи і де саме її утримують. Для цього використовують усі можливі методи.
Загалом ми знайшли приблизно 4 тисячі в'язнів, де вони знаходяться, про яких не було відомо, де вони. Розумієте? Це багато. Це багато. Деяких з них звільнили. Це все має сенс все ж таки, ця робота. Розумієте? У нас є сайт, в ньому є розділ ХПГ, і в розділі ХПГ є телефони Харківського офісу, Київського офісу, куди можна позвонити, записатись на прийом і прийти, якщо ви в Києві або в Харкові. Якщо ви поза Києвом, поза Харковом, тоді простіше звернутися на нашу гарячу лінію 0800 20 24 02. Її дуже легко запам'ятати, оскільки тут зашита дата початку війни. Можна звернутися і до нас, ми запишемо все і будемо тими засобами, які в нас є, ми будемо шукати.
Пошук зниклих безвісти триває щодня, часто без відповідей і без новин. Та для родин очікування не зупиняється ніколи. Вони виходять на акції, тримають портрети і знову говорять уголос про своїх рідних. Бо мовчати означає змиритися, а вони не згодні. Вони чекають і борються за своїх і за кожного, хто досі не повернувся. Гаряча лінія зниклих безвісти 0800 20 24 02.